Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра, та гарної погоди. І для цього ми сьогодні, щоб було використано гарний час та гарна погода для роботи з розсадою, приготували, знову ж таки, за вашим проханням, агрогороскоп пікірування, посадки, перевалки розсади на березень 25-го року. Час київський, будьте уважні, не спішіть висаджувати розсаду у відкритий ґрунт. Це дуже важливо. Я зараз давайте розглянемо всі години і дні, а потім ще хочу звернутися до вас і пояснити, чому ми так говоримо. Риби, зростаючий місяць, починається прямо гарний час 1 березня, але з 0 годин і до 9:30. Потім місяць без курсу, перехід в інший знак, який не дає результатів, добрих результатів при роботі з розсадою. Телець, зростаючий місяць, гарний час, 3 березня починається з 13:30 до 0 годин, 4 березня всі 24 години, 5 березня з 0 годин до 12 години дня. Гарний період також буде для роботи з розсадою в раці при зростаючому місяці. Починається він 7 березня з 19 години вечора до кінця доби, продовжується 8 березня всі 24 години, 9 березня з 0 годин до 22 години вечора. В Терезах у нас є невеликий час, 2 години, це 16 березня з 9 години ранку до 11 ранку. Але нагадаю, це після спаленого шляху місяця і саме головне, Терези – це час дихання рослин. Тому, будь ласка, завчасно зволожуйте землю, не поливайте при пікіровці, пересадці, перевалці розсади. Наступний гарний період у нас буде в Скорпіоні, це вже спадаючий місяць. Гарний час починається 17 березня з 10 години ранку до кінця доби, 18 березня всі 24 години, 19 березня з 0 годин до 20 години вечора. Наступний період у нас буде гарний в Козерозі при спадаючому місяці. Він починається 23 березня з 2 години 30 хвилин ночі до кінця доби, 24 березня продовжується з 0 годин і до 16 години 30 хвилин вже вечора. Наступний період також у нас є в Рибах при спадаючому місяці. 26 березня з 22 години до кінця доби, 27 березня з 0 годин до 12 години дня. І ще один день, це у нас 31 березня. Телець, зростаючий місяць, з 13 години можна буде працювати з розсадою і до кінця доби. Зараз ми отак зробимо на весь екран всі сприятливі дні, години березня 2025 року для того, щоб працювати з розсадою. А тепер хочу відповісти на ваші питання. Чому не треба спішити у відкритий ґрунт висаджувати у березні розсаду? Ще буде холодно. А от в теплицю краще вже друга половина березня. Будьте дуже уважні, погода ще буде дуже-дуже різко змінюватися і будуть такі контрастні погоди. Чому? Тому що змінилися магнітні полюси і змінюється, продовжується зміна кліматичних поясів. А значить, будуть дуже серйозні зміни навіть по Україні, не говорю вже про інші країни, кругом будуть кліматичні зміни і дуже серйозні. Тому будьте уважні, якщо посіяли у лютому, працюйте з розсадою у березні, а вже в травні будете висаджувати у відкритий ґрунт. Квітень теж підходить для теплиць, друга половина березня і квітень для теплиці. Відкритий ґрунт навіть у теплих країнах це ще дуже зарано. Ну що ж, ми відповіли на ваші питання, вибрали найкращі дні та години для того, щоб попрацювати з розсадою і виростити таку потужну кореневу систему наших рослин і потім висадити ці рослини у ґрунт, чи то відкритий, чи в теплиці, чи в парники. На цьому ми завершуємо наше відео. Бувайте всі здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.